Напевно, ви давно не бачили в YouTube Shorts італійських мемів. Тільки якщо не рахувати "Вкради італійського мема". Це кінець їхньої епохи. Занепад. Так, нові меми створюються, але тільки ізбрані стають настільки популярними, і це тільки із-за "Вкради італійського мема". Коротше, для італійських мемів самі це спаситель герой. Ладно, а чому так сталося? Ну, перше, вони і так довго прожили. А по-друге, людям це вже набридло і самі прикольні ідеї закінчились. А четверте, їх уже, блін, більше тисячі, та більше 10 тисяч, напевно, учитывая все. Але італійські меми стали вдохновленням для багатьох. Наприклад, я створив кота козака, вовка мисливця і скаженого кабана. А хтось створив борщару котяру. А казахи так зовсім бас-бас котак бас. Чекаю французьких і німецьких мемів день перший. Вибачте за такий голос, я недавно хворів і от трохи ще такого є. І на сумній ноті ми закінчимо відео. Так, прикольні були меми, круті, але всьому приходить кінець. Будемо пам'ятати їх як легенди. Мені і багатьом актив принесли вони. А ще вони мені принесли прикольні емоції. Вони залишаться в наших серцях.